З настанням весни прокидається природа, пригріває сонечко, і вулиці міста знову вкриті різним непотребом, зокрема купами сміття. Дивує позиція багатьох новгород-сіверців, які свідомо викидають сміття на вулиці міста. Давайте ж з'ясуємо, як мешканці міста борються з цією проблемою.
Ми вивозимо свій мусор, якщо м- мало ми збираємо, ми багато не збираємо у смітнички, які стоять оце по місту нашому.
Угу. А як ви вважаєте, чому у нас місто таке забруднене?
Ну, вважаю те, що треба контейнери ставити більше, і щоб ці контейнери не вивозились.
Угу.
Тоді люди б знали місце, куди е, звалювати це сміття.
Мусор я вожу исключительно на свалку, потому как являюсь, не побоюсь этого слова, патриотом родного города. И я не хочу, чтобы наш город, это жемчужина Украины, потопал в мусоре. Страшное явление, которое сейчас наблюдается по всем нашим рвам, балкам, которые за- забросаны мусором полностью. Прежде всего, тут многое зависит от сознания самих его жителей и от местных властей. Если они смогут э, провести и э, как какую-то пропагандистскую кампанию, пытаясь объяснить людям, э, что они не должны этого делать.
Нещодавно в міській раді було проведено громадське слухання з питань, як організувати збір і вивіз сміття від жителів міста. В обговоренні питань брали участь підприємці, представники громадського об'єднання «Княжий Град», дільничний інспектор районного відділу внутрішніх справ і просто жителі міста, яких також хвилює це питання. Міський голова Сергій Пунтус запропонував декілька шляхів вирішення цих проблем.
Первый вариант – это именно движение по графику без контейнеров по всем улицам. Второй вариант – это смешанные контейнера плюс э, движение по графику по отдельным улицам. Ну и третий вариант – это вот вынос тех же самых мешков на проезжую часть.
В результаті довготривалого обговорення прийшли до висновку, що для нашого міста найбільш дієвим варіантом буде встановлення контейнерів і вивіз сміття в зручний для жителів час. Для недобросовісних мешканців міста будуть застосовуватись штрафні санкції. Також Сергій Вікторович зазначив.
На протяжении месяца у нас будет сессия міської ради и виконком міської ради. Значит, до виконкома и до сессии мы все необходимые документы и материалы подготовим. И все необходимые решения по этому поводу мы на этих двух, э, этих самых, на сессии на исполкома мы примем.
Але треба пам'ятати, що про екологічний і санітарний стан нашого міста повинні дбати не тільки жителі, а й керівництво міста. І ми маємо надію, що міська рада зробить те, що обіцяє. Тільки спільними зусиллями ми зможемо зробити наше місто привабливим як для місцевих жителів, так і для туристів.